Відомий коментатор та блогер Джо Роган високо оцінив Олександра Усика. Я провів багато часу, спостерігаючи за тренуваннями Усика перед останнім боєм з Дюбоа. Він просто звір, чувак. Він такий хороший. Подумайте тільки, що цей хлопець зробив. Він двічі переміг Ейджея, двічі переміг Тайсона Ф'юрі, а тепер двічі переміг Дюбуа. Це божевілля, це були двоє найкращих боксерів цієї епохи. Я вважаю, що він один з найкращих в історії. Я справді так вважаю. Я вважаю, що він один з найкращих надважковаговиків за всю історію. Його рухи такі незвичайні. Ей-Джей сказав, що коли він бився з ним, був виснажений. Як ніколи, тому що він завжди рухається. З ним немає перепочинку. Ти постійно думаєш, коли щось станеться, немає мовчазних домовленостей, немає розслаблення, немає раундів перепочинку. Він тисне на тебе і постійно рухається. Як я завжди кажу, він як гігантський Ломаченко. Вони обоє тренувалися у одного тренера. Батько Ломаченка тренував і Усика